Вітаю вас на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane чотири, один із самих сучасних автомобілів в самому поширеному кольорі. Ось такий автомобіль. Комплектація, гарна комплектація. ZEN Energy Business Edition. Передня, задня парковка, усі асистенти, розпізнавання знаків, утримання в полосі, на зимовій гумі. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску. Повноцінне запасне колесо. Збережений, доглянутий, обслужений автомобіль. Ми ще навіть не витягували жодного разу. Безключовий доступ. сто вісімдесят шість тисяч пробігу. З усіма регулюваннями, навігаціями, утриманнями в полосі. Відкрию під капотом. Дуже гарний технічний стан. Хто шукає автомобіль, є великий вибір інших автомобілів від Renault, Nissan X-Trail, Volkswagen, Škoda. Заходьте в групу Viber, підписуйтесь. Надіюсь, авто вам сподобалось. Дуже таке, в такому класному стані. Ви будете задоволені. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.